Коли почалося повномасштабне вторгнення, в неї стало просто ідеєю Ікс робити матеріали з окупованих територій. Вона казала завжди: я журналістка, я маю це робити, там немає українських медіа, але там є українські люди, і я маю про них розповідати.
І своїм героям. Дуже багато віддавала своїм героям.
Репортаж з Василівки Запорізької області, коли Віка 14 днів разом з іншими українцями вибиралася з окупації фактично на підконтрольну Україні територію.